Мир вам, люди, мир цій хаті, будьте щасливі та багаті. Веселу новину несемо ми в дім, щоб зірка Христова засяяла в нім. Розкажемо історії веселих, сумних, людей ми покажем, добрих та злих. Сталося це у краях Ізраїля. Породила пречиста діва Господнього сина. На небі зоря спалахнула, теплом цілий світ огорнула.
Погляньмо на небо, що це за диво? Я бачу, це нова зоря засвітала.
А як засвітило яскраво, неначе народження сонця настало.
І зразу ж так легко і ясно мені на душі, неначе весь світ став ясним уночі. І диво яке, ти поглянь навкруги, згадай, но як лячно було йти.
Дерева здавались нам велетнем сильним, кущі підступали нам ворогом спритним.
О ні, не лякайтесь, я ваш ангел, завжди в допомозі справам славним. Я бачу ваші душі чисті, вони як ці зорі іскристі.
А що це за зоря так ніжно сяє? Немовби світлом землю огортає.
Радійте, люди, щаслива новина, Господь нам на землю послав свого сина. Це зоря ясно сяє, всі добрим людям сповіщає.
Куди йти і як його шукати?
Щоб ми могли поклін йому віддати.
За зорею шлях вам ляже, куди йти, вона вам вкаже.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Ох, тяжко і важко у ваших краях тут жити. Всюду злоба, ненависть. В нашого царя коня вкрали.
Скупі, недобрі стали люди. Якщо не схаменуться, що ж то далі буде?
Вже державі стало ва... вже державні справи стало важко вести. І як нам ту недолю знести?
О ні, не журіться, браття милі, з молитвою на небо гляньте, то прибуде сила.
О, хто ти та з яких сторін?
Як пропустила тебе варта в дім?
Слуга Господній, ангел я, я там, де згадують його ім'я. Я Божий лицар неба і землі, а мої вороги – це сили, силі злі. Хто на добро свій меч здіймає, з моїм вогненним в бій вступає. Сьогодні посланий я Богом, щоб ви позбулись всього злого.
Воістину Господь між нами, до нас він мовить ангела вустами.
Милий ангеле, скажи, що нам робити, щоб в мирі і злагоді нам жити?
Ви гляньте в небо, зоря сяє, всім добрим людям сповіщає незвичну радісну новину, що Господь Бог на землю послав свого сина. Йдіть до нього та вклоніться, за свій нарід ви помоліться. За зорею шлях вам ляже, куди йти, вона вам вкаже.
Що за гамір, що за спів? Хто радіє в домі цім? Лиш на хвильку забарився, як цілий світ перемінився. У царстві тьми засяяла зоря, і згасити мушу я. Нехай у цій долині сліз знов запанує плач, горе і злість. А.
Яке то нині життя?
О, це вже має бути земле юдейська.
Щось небо хмариться, і сонце зірки пропада.
Вже скоро встрітиме небесного царя.
Та чи ви поварювали? Чого ви так в небо витріщились? Жидівки чуть весь бізнес не завалили. О, бачу, ви не тутешні. Може, гендель якийсь вчинити, щось продати, щось купити. Долари, євро, валюта всіляка. Поміняю за найкращим курсом.
Гей, і звідки ти взялась така на нашу голова?
Е, не гарно так за жидівку казати. Самі стоптали мій товар. Хто збитки буде платити? Е, не гарно. Мусите вже щось купити. Горілочки на дорогу.
Та жидівко, годі! Ну ми йдемо з далекої дороги клонитися небесному цареві.
Бо світло зірки нам сіяє, де родився Месія, туди нам шлях стеляє.
Хто, хто? Ха-ха! Яка подія? Родився нам якийсь месія, і задля цього ви впускалися в таку дорогу? Я вас умоляю, месія зачекає.
Ти же, дівко, нам голову не крутити, а де небесний цар народився, показати.
Так кажу вже, кажу. Туди чи сюди, а може туди, чи все-таки сюди.
Скільки же ця жидівка нам буде голову крутити?
Жидівко, ну побережись, поки не пізно, вгомонись!
Ось бачу я, зоря сіяє, в дорогу кличе нас вона.
Я вам цього не подарую. Будете ще знати, як з жидівкою справу мати. М. Біда, біда, царю, в твоєму царстві зрада!
Зрада? Що я чую?
Так, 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 так. Якісь пройдисвіти зі сходу підбурюють народ. Кажуть, що ти не цар, а народився якийсь новий владар.
Що? Я не цар? Ти що верзеш? У мене царство, влада, військо. Та хіба я не владар?
Царю, царю Іроде при царі, зі сходу просяться до прийому.
Вай-вай, вже тут.
Хай війдуть. Зараз я знаю, кого вони в моєму царстві шукають.
Ми, ми йдемо.
Вітаю, вітаю вас в моєму царстві. Бачу з далекої дороги, які до- привели вас тривоги.
З далекої дорога ми йдемо зі сходу, подивитись на зірку сія, що веде до нас до небесного царя.
Клонитися йому.
Ладан і миром. Я волнуюсь.
Що за, що за чудо сія? В моєму царстві народився Месія.
Хотіла провадити їх не в ту дорогу, та клята зірка веде їх зі сходу.
Ану, жиде, розкажи, про що написано, про що написано в цій книжці твоїй?
Ану, жиде, рухом.
Рухом, рухом, рухом. Є, пише, пише, ага, пише.
Читай, жиде, цареві.
І ти, Вифлеєме, земле Юдина.
То каже, що в Вифлеємі народився. Добре. Ідіть в Вифлеєм та поклоніться цареві. А як будете назад вертатися, до мене зайдіть, сповістіть, я також поклонюсь йому.
Я тут цар. Тільки б знайти. Цьому дитяті скоро позбутись голови. Що за часи? Гей, чорте, брате! Прийди та підскажи, що робити, щоб моє царство зберегти.
А, потрібно знов тобі моя порада, як царство зберегти і владу. Пораду дам тобі, та ти за це мені оцей папірчик підпиши.
Що це таке?
Угода. Тобі порада, мені душа.
Хм. Та що мені та душа, коли серце мучить думка про царя? Згода.
А, а моя порада буде проста. Пішли у Вифлеєм війська і накажи усіх дітей там перебити. І цареві твоєму смерті не минути.
Воїне! Слухай мій наказ. Ідіть у Вифлеєм та вбийте всіх дітей. Всіх дітей ураз. Всі діти повинні вмерти. І цареві цьому, і цар оцей також зазнає, зазнає смерть.
Слухай, мій царю.
Ах, тепер спокійно можна жити, аж до самої смерті горя не зазнавати.
Чую, чую, хтось мене кличе. Хто питає тут зо мною? Ось витаю я з косою.
Я, цар Ірод, смерта мила. Ти мені завжди служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер убий дитя, що на моє царство зазіха.
Всіх дітей я перебила, та дитя убить безсила, бо дитятко, що в яскині, має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
О, смерта мила, я цар! Та хватить вже мене вбивати.
Все отримав ти з моїх рук. Владу, гроші, славу. Та й прийшла вже твоя пора платитися сповна.
Яка велична й таїнственна ніч, і зорі в небі сяють, як ніколи. Усе принишкло в смиренній тиші, усе немовби голову схиляє, щоб привітати новонароджене дитя. Як дивно і велично все.
Природа Сина Божого вита, ягнята зігрівають від холоду мале дитя, а разом й сумно, бо владику неба і землі вітають нерозумні звірята, а в людських серцях місця для нього не знайшлось. Це місце зайняте порадами, бажанням грошей, влади, слави, шукають безтурботного життя, засліплені власною гордістю, забули шлях до Бога і не впізнали Сина Божого. Дитятко моє, ангели небесні співають тобі славу. Земна природа схиляється перед тобою, а людство встелятиме твій шлях терні. Як сумно думати про це у цей величний день.
У Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бедляти, спочив на сіні Бог не обняти, в яслах сповитий, поміж бедляти, спочив на сіні Бог не обняти.